Поєднали спорт і благодійність. У Тернополі організували змагання «Закохані у біг» з нагоди Дня Валентина, аби показати любов до спорту та тих, хто боронить наш спокій. Серед учасників були як аматори, так і професійні спортсмени, але всі вони мали спільну мету – допомогти українській армії та водночас підтримати свою фізичну форму.
Я думаю, бігати після 90 років, ще змагатися. І я хочу започаткувати клуб, типу ветеранський біговий оздоровчо-спортивний клуб «Майстерс». Які ми люди, які після 60 років, типу такий клуб. І ну, мета яка бігати, стати біговим довгожителем, тобто бігати, змагатися після 90 років.
Суть в тому, що пробігти – це спорт, це здорово. І плюс це для підтримки наших хлопців, які зараз там. Якби не вони, ми б не були тут.
Окрім бігу, одна із учасниць принесла м'які вироби, над якими працювала разом із мамою. Анна Чекірда розповідає, такі витвори шиють часто, організовують майстер-класи, на яких збирають охочих та створюють разом те, що підносить настрій тим, хто на передовій. Цього разу свої роботи вирішили передати військовим разом із вирученими коштами із забігу.
Вихованці називають наших захисників котиками, і ми почали розписувати котиків для наших захисників. Отакі чудові. От.
Це м'які іграшки, ми їх начиняємо, шиємо, зашиваємо, малюємо, також передаємо нашим захисникам, щоб якась радість їм була.
Реєстрація на забіг була відкритою, тож участь могли взяти всі охочі. Попри морозну та сніжну погоду, цьогоріч до змагань долучилися 37 учасників різного віку. Основним завданням кожного з них було подолати 4,5 кілометра. Директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин розповідає, такі змагання проводять у місті вже п'ятий рік поспіль. Однак з початком Великої війни, окрім спортивного аспекту, до них додали і благодійний.
Ми проводимо забіг "Закохані у біг" з нагоди Дня Святого Валентина, тематичний захід, але з акцентом на розвиток і мотивацію до фізичної активності. Цього року ми збираємо на закупівлю на підсумки для військових аптечок, для формування тактичних аптечок.
Кожен учасник зробив донат від 200 гривень за участь у забігу. Вікторія Безгубенко-Гнатишин зазначає, у такий спосіб вдалося зібрати 7,5 тисяч гривень. Всі виручені кошти передадуть благодійному фонду, який закупить підсумки для захисників та захисниць.
Всі, хто фінішнули.